У день народження імениннику прийнято дарувати подарунки. А найкращим дарунком, принаймні на моє переконання, є слово. Щире, правдиве, не підготовлене заздалегідь. Тож, що скажуть люди у ваш день народження, шановний Ігоре Андрійовичу? Давайте подивимось.
Насамперед, це я хочу побажати це міцного здоров'я, якнайшвидшої перемоги і мирного неба. Побільше сили, і мужності, і щоб наше місто надалі процвітало, і все було так само класно і круто з таким нашим мером. Ми вас дуже любимо, цінуємо і поважаємо.
Цибровському? Андрійовичу, я желаю самого лучшого. В общем, з ніг до голови, щоб він був симпатичний парень, ну я йому самого лучшого желаю, чесне слово. У нього матушка була така, чесне слово, я кажу.
Здоров'я і мирного неба.
Процвітання нашому місту. Ми дуже завдячуємо нашому голові і хочемо побажати йому міцного здоров'я, успіхів, досягнення самих, самих неймовірних цілей. Дякую, що підтримують наших героїв, дякую, що підтримують всіх наших людей. Дякуємо за наше місто. І хай йому буде все якнайкраще.
Я до цих слів та приєднуюсь, що Оксанка сказала, теж задоволена.
Хай буде все якнайкраще. Да. А ми дякуємо за благоустрій, за те, що про нас турбуються, за те, що піклуються. За все. Дякуємо. Всього йому найкращого.
Мирного неба і міцного здоров'я, наснаги.
Найперше здоров'я, щастя, добробуту, миру на землі.
Щиро зичу. Успіх в нього є, ще більшого успіху, здоров'я, достатку і всіх благ, миру. Що можна ще побажати? Головне — миру і здоров'я.
Щоб він був здоровий, щоб він хвилювався за нас, щоб села процвітали. От, і всього самого найлучшого йому. І нам, щоб війна швидше закінчилась, щоб ми перемогли.
Старається, як може. Бажаю йому успіху в роботі, всіх благ на роботі.
Шановний Ігор Андрійович, від щирого серця, від свого імені, від імені нашої громади хочу привітати вас з вашим днем народження. Нехай милосердний Господь одарує вас найбільшими його подарками, своїми ласками, щедротами, міцним здоров'ям і довголіттям. Бажаю вам багато терпіння, те, що я завжди вам бажаю, багато любові, сімейної злагоди, затишку, щоб люди вас чули, люди вас розуміли, а ви чули і розуміли людей. Нехай ангели Божі завжди перебувають з вами, щоб у вас все було добре. З днем народження, Ігор Андрійович!
Хочу подякувати за ту працю, яка ведеться.
Побажати, ну, миру, в першу чергу. Всі ми бажаємо друг другу миру, а щоб прийшов мир, прийшов спокій, здоров'я міцного, натхнення, щоб була хороша, вірна команда, яка буде підтримувати руки в цій нелегкій справі. От, ну, всього найкращого.
Мудрості в прийнятті рішень, от, щоб думки і рішення приходили і від Бога, це дуже важливо.
Вітаю з днем народження. Я насправді вважаю, що нам повезло з головою. Ну і я б був би не проти, щоб ще раз обрався. Так, якщо так подумати. А в особистому, ну, всього найкращого, як кажуть. Здоров'я, щоб хватило на цих жашківчан наших, на нас і здоров'я, і наснаги, і терпіння. Ну, тому що всяке буває. Звичайно. І довгих літ.
Щиро бажаю многі літа і нехай мрії здійсняться, і нехай буде всі можливості, щоб він міг зробити те, на що покликаний.
Здоров'я, миру та таких особистих перемог.
Людина, яка оточує себе гарними чеснотами. Я бажаю йому, щоб він так далі тримався цьому курсу. Ігор Андрійович, бажаю вам козацького, міцного здоров'я, достатку, щоб ви були завжди щедрі на добрі справи. І хай Пресвята Богородиця покривала вас своїм покровом, як покривала всіх козаків.
О, такий голова золотий. Моя сестра вихователькою працювала, вона його виховувала. Людина від Бога. Людей, слухайте, не дивлячись на те, що він на такій посаді, він людина. Хто б до нього не звернувся, з яким проханням, він завжди допомагає людям. Це золото. І жашківчанам дуже-дуже повезло. Він як те ясне сонечко. По любому питанню, по любій просьбі, прохань, він завжди йде на уступки і завжди підтримує людей. Дай Бог йому здоров'я, щоб на цій посаді він ще довго-довго був і служив нашим людям, жашківчанам.
З днем народження, Ігор Андрійович!
Нехай ці слова, які є справді щирими, зігрівають вам серце упродовж нового року вашого життя. Нехай вони додають наснаги працювати для людей продуктивно і завжди з душею. Ну а хто не потрапив в відео, але хоче доєднатися до вітань, як у нас кажуть, пишіть коментарі.